Людина на постійній дієті, адже весь час турбують гази. В неї видалений жовчний міхур і страждає хронічним панкреатитом. З чим пов'язані ті гази? Підписуйтесь, я розказую. І так, видалений жовчний міхур, він сам по собі значно може впливати на зміну е, травлення. Про це я розказувала в відео про постхолецистектомічний синдром, ставлю його в прикріплених. І є два варіанти. Або е, відбувається застій жовчі і не відтікає, відповідно, жовчі вам не хватає. Попала їжа у вас в кишечник і нормально не може перетравитися, відповідно, бродить там. Інший варіант йде надмірний скид жовчі і подразнення, тобто вона тече постійно, голодний, ситий, весь час тече і тече. І тут також може бути здуття, але такий надмірний викид жовчі частіше дає постійне бажання їсти, адже їжа зменшує больові відчуття, які нерідко можуть бути при надмірному викиді жовчі. От, лікування в кожному випадку буде індивідуальним, але тут треба врахувати ще недостатність ферментативної активності підшлункової, адже недостатність ферментів буде провокувати так само бродіння в кишечнику. І якщо ферментів мало і мало з жовчі, оці звуки можуть бути досить голосними. Ну ви ж бачили, як у банці бродить, наприклад, вино. Таке саме робиться вашому кишечнику.